<clears throat> Христос народився, славімо Його, і Христос хрещається в ріці Йордані. Сьогодні ми починаємо, продовжуємо молитися нашу вервицю до святого Юди Тадея. Як завжди, ми молимося за перемогу України та мир і спокій в нашій державі. Сьогодні ми будемо молитися шостий день нашої дев'ятниці. Ще трошки закінчуємо ми, ще 4 дні залишилося, і будемо розпочинати молитися дев'ятницю до Марії, що розв'язує вузли, 11 січня. Починаємо. <clears throat> Ну, поки що будемо молитися до святого Юди Тадея. Починаємо з вступних молитв. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І приступили до нього учні його, розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо». І сказав їм Ісус: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді став погрозив вітру і морю, і настала велика тиша. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене. Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серце Твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї. Ти, котрий <clears throat> зібрав різноманітні народи одній вірі і в мирі натхненням, зішли Святого Духа і обнови лице землі. Господу помолімся. Боже, освіти серце вірних, завжди правильно розпізнавали правду і все вселилися Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Молитва до святого Юди Тадея про потреби. Святий Юдо Тадей, близький родич з Найсвятішою Марією, Божою великою апостоле мученику, славний чудотворче, який намагається своїми шанувальниками, віруючими у твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене. Благаю, прийди до мене з допомогою, ти, який одержав від Бога право привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах. Змилуйся наді мною. Моє життя безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо всьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Впадає в дусі тривога, розпука огортають мою душу, здається мені провидіння. Боже, мене забуло, чи ж твоя доброта, змилосердись наді мною, над моїми злиднями.
Благаю, вислухай мене, випроси Бога те, що я прошу. Мир і перемога в Україні. А я до кінця життя вдячністю буду вшановувати тебе як мого особливого опікуна. Буду Богу дякувати і отримати через тебе ласку і поширити по світі пошану Твого імені. Молимося шостий день. Розважання. Святий Тадею, могутній опікун і заступник твоїх шанувальників. Постанова. Неодмінно буду благати поміч і опіки святого Юди Тадея у всякому горі, печалі і буду віддавати йому належну пошану. Молитва. О, святий Тадею, знаю, що не покинеш мене, а однак не можу уявити собі цього щасливого дня, коли бажання будуть вислухані і наближення радість заступить мою печаль. О, великий заступнику, наблизи хвилину потіхи, появи нещасним свою могутність і милосердя, змилосердися, заступися за нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам наш сущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас від спокуси, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до святого Юди Тадея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Син, Отче Небесний, змилуйся над нами, Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами. Святий Духу Божий, змилуйся над нами. Пресвятая Тройце Божий, єдиний, змилуйся. Пресвята Діва, Мати Божа, молися за нас. Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Тадею, радости твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадею, прекрасний святої родини, молися за нас. Святий Тадею, близький родичу Ісуса Марії та і Йосифа, молися. Святий Тадей, який виховуєшся в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися.
Святий Тадею, якого Ісус вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадей, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас. Святий Тадей, який на Тайній вечері одержав глибокою шаною найсвятішої тайни, молися за нас. Святий Тадей, який в день зелених разом з нашим апостолом прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, який зі своїми проповідями <clears throat> багатьох навернув і правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадей, який за ласку Духа Святого створив чудеса, молися за нас. Святий Тадей, який день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом та нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб віддалив нас від всякої грішної думки і підступної спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб всі, хто тебе вшановує, зволив ти взяти під опіку і захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб зберіг нас від тяжких гріхів, небезпечних негод до них, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб боронив нас від злих наклепських язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб перед нашій смерті визволив і прийняти найсвятіші тайні, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб останній годині зміцнив, зберіг напасти злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікун і заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаєм, вислухай нас. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаєм, прости нам, Господи. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаєм, змилосердися над нами, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І буде молитва, і молитва до святого Юди Тадея. Молитва. Просимо тебе, всемогутній милосердивий Боже, і Спаситель наш, щоби ми через заслуги заступництва Твого Тадея, Твого вибраного апостола, якого ми набожно шануємо, змогли дати Твого Божого благословення. І така коротенька молитва, яку я вам прочитаю, щоб ви в думках собі проаналізували. Молитва до святого апостола Юди Тадея. О, святий Юда Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії та святого Йосифа, і прибігаю до тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богу славу ласки, щоб приділення, впавши на коліно, прошу тебе.
Приділені покірного через найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно і не погорди моїм смиренним проханням, щоб моє довір'я не було затихнене. Тобі Бог приділив ласки, що твоїм могутнім заступництвом приходиш людям з допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди ти мені з поміччю, щоб я могла змилосердитися, Боже, увеличити на віки вічні. Амінь. Усе життя вдячна і буду тобі стану твоєю ревнивою шанувальницею. Святий Тадей, особистий опікун в безнадійних ситуаціях, молись за нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую за святу молитву. Наші віряни, наші УГКЦ. Будемо молитися далі. Будемо далі просити наш мир та перемогу України. Будемо все робити, щоб всі хлопці і захисники, і захисниці повернулися додому, до наших домівок. Будемо молитися до святого Юди Тадея ще тих пару днів і будемо приступати до нової дев'ятниці, що розв'язує вузли. Нам буде поєднатися разом із Вервицею простою, яку всі моляться кожен день. Так що будемо молитися. Христос народився, славімо і Христос хрещається в ріці Йордані.